Шановна громада, дорогі земляки, хочу звернутися до вас із проханням віднестися з розумінням до ситуації. Великодні свята – то знакове свято, і всі ви будете прагнути піти посвятити великодні кошики, відстояти службу в храмах Жашківщини, сіл і міста нашої громади. Але знову ж вважайте на те, що комендантська година діє і вона введена заради вашої ж безпеки. Перемовини провели з усіма священнослужителями, вони також з розумінням відносяться до ситуації. Пообіцяли, що вночі в комендантську годину саме правитись не буде, а освячення великодніх кошиків буде вранці з 4 години, з 5, то вже там в кожного особисто. Вам, мабуть, повідомляють в тому чи іншому храмі, як буде все це відбуватися. Тому я вас прошу, не ображайтеся, з розумінням відноситесь до ситуації, тому що це все робиться заради вашої ж безпеки. Комендантська година, нагадую вам, з 00 години до 4 години ранку, щоб у нас не виникало якихось непорозумінь. Будь ласка, дотримуємось комендантської години, бережімо своє життя, здоров'я і життя своїх близьких. І саме це необхідно, щоб ми пройшли великодні свята мирно, спокійно і з радістю в душі.